Мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою.
Желаю от души удачи, и будет удача.
Давайте кулачок, спасибо.
Буде, буде.
Люблю вас.
Побачите.
Люблю вас. Проход 10 гривень. У вас прикольна вишиванка, можна я сфоткаю собі теж таку куплю? Секунду, давайте.
Прикольно, звичайно.
Не, прикольно все, давайте кулачок.
Дякую, удачі.
Ой, не робота, а мечта. Ніхто не приходить, да, тихенько, спокійно.
Лучше б хтось приходив.
Ні, лучше б так не мечтать.
От скуки можна здохнути, да? Добрий день. А у вас є журнали якісь з цицьками? А з пісюнами є? А з чим є?
Загадки цивилизации, тайны 20 века.
Блін.
Исторические.